Зараз знаходимося в Луцьку на ринку. Ходимо по авторинку. Якщо ви хочете купити собі проблеми, welcome на базар, ще візьміть обов'язково з собою автопідборщика. І вони вас тут всадять в якогось лаха. Ми конкретно зараз приїхали до своїх знайомих, які продають от Шкоду Enyaq. Ми її зараз вам її отснімемо, покажемо. З приборчиком пройдемося, машина не фарбована, це електричка, це аналог ID4 Volkswagen. І ще може пару варіантів. Покажемо вам два товранчика, Passat покажемо, які ми будемо вести на Київ додому. Дуже класна машина, це прикол, дуже гарний колір по машині, до речі. Цілий весь, 47 тисяч пробігу. Електричка, посилання я на неї добавлю. Ось дивіться її по салону. В принципі, ID, те саме ID4. Дуже великий. Дуже великий, коротше, одним словом, кросовер. Пойдет 22 року резина, гума. Безключовий доступ бачу я. А можна ключики від неї?
Два комплекта.
Два. Два комплекта ключиків у нас. До неї ключі такі самі, як на Октавії, на новій. Так вона виглядає по салону. 47 тисяч 23 500. Skoda Enyaq. Електромобіль. ID4, грубо говоря. Грубо кажучи, ID4 47 920. Такий монітор, точно так само, як в Октаві, маленький моніторчик по центру. Не знаю, для чого ці маленькі моніторчики, вони так роблять, не дуже воно мені, якщо чесно, нравиться. Отут задній ряд, ну місця тут чимало, звісно. Не буду сідати вимазувати тут людям. Підсвітки.
Там просто люди їздили сьогодні.
Сьогодні вже. Угу. Дві зарядки ж в комплекті?
М?
Дві ж зарядки в комплекті. Шнур і оригінальна ця, що заряджатися вдома.
Да, это 220 и этот баллон с
Угу. Ну, понятно, ремкомплект, короче. І ремкомплект. А по підфарбуваннях що воно?
Целое.
Все ціло, да? Зараз ми її перевіримо, наскільки вона ціла. Ось VIN-код сразу покажу. Покажу сразу VIN-код по Enyaq. Машина аукціона з повною сервісною історією. Так, подкапотка під Enyaqом. Тут ніхто нічого не мив. Тут у нас електродвигун стоїть. В принципі, нічого нового ви тут для себе не побачите. Закривай його. Закривай, зараз сразу обіжу його прибором. Сказали, що не фарбована.
Якщо ти купиш, то вже продаю.
125, капот нормально, крилишко. Дверка. Це дверка в оригіналі. Ця дверка також в оригіналі. Тут в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі. Поки що все добре, не фарбований, поки що так, як і говорили. Пойдет. Пойдет без підфарбування. Такий Skoda Enyaq Електро є в продажі.